Вітаю, друзі, підписчики, гості каналу. Сьогодні маленька розпаковочка заказаного товару по бджільництву на одному інтернет-сайті. Не буду казати на якому, аби потім не казали, що реклама. А хочу з вами поділитися тим, що я придбав. Зараз поставлю і туди продовжу. Ось, друзі, прийшла ось така упаковочка. Зараз вам покажу, що я заказав. Так, заказав три баночки от такого пчеловара до цього апарата. Чотири упаковки, п'ять упаковок такого варолому. Це тут діюча речовина тауфлавінат. І заказав на пробу цього року отакий Varofarm. Тут діюча речовина флуметрин. Це обробки бджіл, а це квитанція. Аби не казали, що от на які є сума. А зараз подивимося, що це за такий апарат. Так, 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 як це розпаковую. От. Така стаканчик з сіточкою, на який буде класти дані таблетки. Щоб запхати. О. Отак воно виглядає. А тут місце на батарейки. Ну, батарейок в комплекті нема. Треба буде докупити. Ну і такий загороджувач льотковий, щоб далі не запихати. Він і як обмежувач, і перекриває льоток одночасно. От, от така обновка. А за пару день вже буду обробляти бджіл від кліща. Тоді провіримо, як працює цей varrojet.
Ой, дякую за перегляд. Коментуйте. Підписуйтесь.